Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді такий автомобіль Volkswagen e-Golf 2018 року з батарейкою на 36 кВт. Автомобіль має відмінний технічний стан, також близький до ідеалу косметичний. Є там декілька незначних нюансів, які знімаються поліровкою. Ось такий от гарний темно-синій колір. Комплектація автомобіля майже максимальна, за винятком задньої оптики. Резина у нас 16, абсолютно нова зима. Маємо безключовий доступ, шкіряний салон на двох великих екранах, кнопочка старт-стоп, також амбілайт підсвітка на порогах, на дверях. Ось такий от задній ряд. Великих розмірів багажник. Такий автомобіль зараз є в наявності. Продається за ціною 14 тисяч доларів. Пробіг автомобіля 170 тисяч. В Норвегії цього року був замінений редуктор. Зараз ще вам зніму салон. Також в другій частині відео зробимо тест-драйв. Перевіримо запас ходу. Ось такий от руль. Панелька нова. Карта, двохзонний клімат, підігрів сидінь, кнопка. Автомобіль в чудовому стані. Volkswagen e-Golf 2018 рік, 36 кВт. Повний заряд, прогноз 238. Це з кліматом, без клімата 264. Ну, дуже оптимістично. На дворі плюс 6. Перевіримо запас ходу. Пробіг в автомобілі 170 тисяч кілометрів. Цікаво, скільки залишилось. Будемо їхати з кліматом на 20. І підігрів сидінь буде в першому положенні у нас.
Наступне включення буде через 50 км. Перший проміжний результат. Пройдено 54 км, витрати 13,3, 172 залишка. Але ми вже їдемо без пічки, без клімата. На дворі плюс 9, достатньо тепло. Було місто і передмістя. Зараз буде невеличка зупинка і поїдемо на трасу. Поки що результат непоганий. Додам ще, що на автомобілі встановлена нова зимова резина, також впливає на витрати. Ще одне проміжне відео. Вже проїхали 103 км. Витрати зросли до 14,3, залишок 92. Орієнтовно половина заряда. Рухаємось по трасі зі швидкістю, не менше 100 км стараюсь. Середня швидкість зросла до 51 км. Непогано їде. Можна, звичайно, і більше проїжджати, але немає цілі зекономити. Просто робимо тест, як звичайний користувач буде їхати на такому автомобілі. Можна їхати з швидкістю 70 і проїхати значно більше. Так. Будемо докатувати на трасі. Ще одне проміжне відео. Проїхали вже 150 км, залишок 46, середня витрата 4,2. Знизили швидкість до 90, так як багато населених пунктів по дорозі. І так, тест закінчили. Що ми маємо? Пройдено 186 км, загорілась тільки черепаха, залишок 10 км. Ну, думаю, в реальності це ще кілометра 3 максимум. Тобто беремо там біля 190 км. Якби в нас була літня резина, це було б чесних 200 км. Плюс не забувайте, що ми не економили. Майже відсотків 70 пробігу це була траса. Їхали зі швидкістю 100, також були обгони. Було 120-130. Повторюсь, в автомобілі пробіг 170 тисяч. На даний момент залишок батарейки СОГ становить 88%. Дуже непоганий результат. Дуже непоганий. Якщо брати більш економний режим, більше траси, хоча б 50 на 50, ой, точніше, більше міста, хоча б 50 на 50, я думаю, реально проїхати 220 км.
Так що ось такі результати. На мою думку, мені не подобається Volkswagen. Я надаю перевагу більше для Kia або для Hyundai. В наступних відео буде огляд Hyundai Ioniq 28 кВт. А також буде огляд Nissan Leaf 2013 року з перепакованою батарейкою на 48 кВт. Не забувайте, в описі буде посилання на наш телеграм-канал, де ви можете замовити автомобіль. Також є багато автомобілів в наявності. Залишаю також свій номер. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. До зустрічі.